Спаси нас. О, Пресвята Владичице Богородице, зі страхом і любов'ю припадаючи до чесної ікони Твоєї, молимося Тобі, не відверни лиця Твого від нас, що вдаємося до Тебе, ублагай Мати милосердна Сина Твого Бога нашого, Господа Ісуса Христа, щоб у покої охоронив землю і церкву нашу святу зберіг, непорушною від зневіри, єресі і розколів, визволив усіх, що з вірою моляться Тобі, від гріха, від підступів ворожих, від усякої спокуси, скорбот, біди й туги сердечної, подай чистоту думок, виправлення життя грішного і прощення гріхів, щоб усі ми вдячно прославляючи велич Твою, сподобалися Царства Небесного, і там з усіма святими прославляли пречисте і величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Величаємо, величаємо Тебе, пренепорочная Мати, Христа Бога нашого і всеславне, славимо УСПІННЯ Твоє. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас. Чесніша від херувимів, незрівняно славніша від серафимів, що без істління Бога Слова породила сушу Богородицю тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святого рівноапостольного великого князя Володимира і блаженної великої княгині Ольги, святих і праведних отців Якима і Анни, і всіх святих помилуй і спасе нас, бо він благий і людинолюбний. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Два.
Дорогі браті і сестри, вітаю вас із величним святом Пресвятої Богородиці, успінням її. Саме успінням, тому що, як ми знаємо з історії свята, з священного передання, що вона, хоч і померла була тілом, але коли ученик, який не був на її похороні, чудесним чином перемістився, але вже через тиждень з Індії, де він проповідував Слово Боже, то коли вони захотіли піти віддати останню честь і шану Пресвятій Богородиці, коли вони відкрили гріб, то вони там тіла не знайшли. І це свідчить про те, що її Христос воскресив з мертвих і возніс тіло взяв також на, на небо. Тому ми і називаємо це свято Успіння Пресвятої Богородиці. В сьогоднішній день ми молимося і просимо Пресвяту Богородицю, щоб вона оберігала як всіх нас тут в Україні в такий нелегкий час, час війни, час розрухи, коли ворог і роду людського, і ворог наш, московська окупація, плюндрує нашу землю, руйнує наші доми, вбиває наших людей, катує і так далі. Тому просимо Пресвяту Богородицю, щоб вона молила свого Божественного Сина за те, щоб він оберігав, захищав, допомагав нам перемагати цього ворога, і щоб ми в дуже скорому часі, щоб ми отримали цю довгоочікувану перемогу, щоб ми перемогли.